Пам'ять про захисників України. Робоча група з вшанування загиблих військових зібралась на чергове засідання. Одним з питань обговорили проведення хвилини мовчання у Південному. Така акція вже проходить у всіх школах міста. Рідні загиблих зауважили, що в цей час ні в магазинах, ні на вулицях не зупиняються ні люди, ні автотранспорт. Петро Кутинець вніс дві пропозиції для пам'ятування воїнів, які віддали своє життя.
Перша – це стосовно того, щоб через гучномовці в місті Южному транслювалися 60 ударів, 60 хвилина мовчання о 9 годині ранку, як загальноукраїнська хвилина мовчання. Друга пропозиція моя була стосовно того, щоб під час хвилини мовчання поліція або муніципальна варта перекривала рух транспорту в місті Южному. Якщо поліцейський, один поліцейський, стане біля світлофора і перекриє це перехрестя наше, то водії, які зупиняться, вони подумають, а чого це раптом? Він нас перекриває. Ну, а можливо, вони, для них це не важливо, можливо, вони сепаратисти, можливо, вони ждуни, це не суть важливо. Але можливо, це їм буде натяк, не натяк на те, підсказка, що люди добрі, зупиніться на одну хвилину в своєму житті, нічого не зміниться. Ви скрізь встигнете, але зупиніться ради тих, хто поклав своє життя за вас.
Розмістити стіну пам'яті у фоє будівлі міської ради. Таку ініціативу висловили рідні загиблих захисників.
Виконком – це таке місце, де приймають делегації з інших міст, з інших країн.
Те, що воно буде гарно, я в цьому не бачу а в тому, що ми розриваємо.
Ну, це як наше дзеркало. Але люди приїжджають, і вони перше, куди їх ведуть, це виконком.
Я вважаю, що таким чином розривається між якимось офіційним меморіалом і якимось рідним.
Раніше на першому поверсі на стіні були такі гарні букви, написано місто Южне. Гарне було. Зараз вони сняли, бо вже назва не актуальна, стіна пустує.
Хто прийде, це ви рідні, ви йдіть до своїх портретів, а ви всі останні йдіть до меморіалу.
Ми запропонували родичами зробити, ну, це, мабуть, буде стіна пам'яті, якось так, щоб люди, які приїжджали там з міста побратими, представники різних організацій, щоб коли вони заходили в виконком, щоб вони бачили наших героїв, що наші хлопці, вони мешкали в цьому, вони, це не десь там хтось колись загинув, а це люди, вони жили в нашому місті, вони працювали, вони були частиною нашого міста.
А я вважаю, що це можна було поєднати. Я тобі елементарно скажу, я Ольгу Удовенко в Одесі. Ну, я не кажу, що має бути так, як я кажу, Вероніка. Хай буде так. Я тільки кажу, я не кажу, щоб вони змінили свою думку і за мене. Я не про це. У мене є така друга думка. От і все. Що? Ну, сьогодні про це говорили, то
Ми їх пам'ятаємо, ми їх шануємо, і ось ці хлопці тут, ми кожного бачимо, кожному пам'ятаємо.
Бурхливе обговорення викликало питання меморіалу пам'яті на центральній площі міста. Ескізи ідей розробляє художниця Лариса Дем'янишина. Рідні загиблих воїнів бачать це місце концептуально українським.
У всякому разі, мені болить то, що болить і пані Олі, і пані Алі, і всім, і матерям, і жінкам загиблим. І мені хочеться, щоб це було не просто фіксація, а щоб це було місце, Яке би зачіпляло. Зараз це місце про конкретну війну і про тих людей, які гинуть зараз конкретно в цій війні. І тому все має говорити про це. Вся символіка має говорити про це. Це не якийсь має бути загальний пам'ятник. Це має бути конкретний пам'ятник конкретним людям.
Нам важливо, аби меморіальний комплекс він не був схожий на радянські приклади подібних меморіалів. Тут важливо говорити про те, що в нас є власні українські символи, тому що наша національна визвольна боротьба, вона триває століттями. І за цей період часу у нас стільки є своїх власних традицій, українські саме традиції вшанування пам'яті, що ми зобов'язані їх реалізовувати в наших меморіалах. У цьому разі ми досягаємо найголовнішого, коли історія російсько-української війни буде передаватися з вуст в уста. Коли дитина, яка побачить на рівні своїх очей там FPV-дрон, запитає своїх батьків, що це, і батьки пояснять, що це таке. І він вже з маленького буде розуміти, що відбувалося на території його країни.
Серед інших на засіданні робочої групи розглянули питання перенесення еспланади пам'яті, встановлення табличок з назвами перейменованих вулиць у Сичавці. Також Ольга Годовенко звернула увагу на роботу поліції під час проходження траурної колони. У такій ситуації, крім безпеки руху, поліція мала б подати приклад шанобливого ставлення до воїна на щиті. Присутній на засіданні офіцер поліції пообіцяв передати зауваження своєму керівництву. Більше про засідання робочої групи з вшанування загиблих військових дивіться у програмі «Про тиждень».